Любов агапе. Це слово, цей термін або ця любов, просто, якщо сказати просто, це жертовна любов. Якщо просто, це жертовна любов. Але точніше, якщо говорити про це визначення цього слова, це найвищий, найчистіший вид любові. Любов, яка є безумовною, жертовною, дієвою, вольовою, турботливою та самовідданою. І цікаво, Павло про це каже, любов, яка насправді шукає не власного чогось свого, не власної своєї вигоди, а шукає блага іншого, незалежно від того, скажімо, якою є людина, незалежно від її заслуг. Любов, яка шукає добра для іншого. І буквально всюди, де зустрічається тут, у цьому тексті, так само в інших біблійних текстах, де зустрічається цей термін агапе, він буквально вказує на божественну, Божу любов. А ще точніше можна би сказати, ця любов агапе, вона буквально вказує на Ісуса Христа.